Доброго дня, шановні платники податків. Сьогоднішня тема стосується новостворених підприємців. Хочу нагадати, що реєстрація громадянина суб'єктом підприємницької діяльності покладає на такого громадянина певну відповідальність. І відповідно Конституції України незнання закону не звільняє громадянина від відповідальності за його порушення. В Україні є дві системи оподаткування. Це загальна система та спрощена система, або так званий єдиний податок. Загальна система оподаткування та єдиний податок передбачають різні звіти та різні платежі до бюджету. Подання звітності та сплата податків при переході з однієї системи на іншу має свої особливості. Якщо підприємець зареєструвався всередині місяця, автоматично він стає платником загальної системи. Стати платником єдиного податку першої або другої групи підприємець має право з першого числа наступного місяця після державної реєстрації. Тобто, якщо зараз в серпні платник податку реєструється, він може стати платником єдиного податку першої або другої групи з 1 вересня. При умові подання таким платником заяви протягом 10 днів після дати державної реєстрації. Якщо підприємець обирає третю групу і подає заяву на єдиний податок протягом 10 календарних днів, він вважається платником єдиного податку з дати цієї державної реєстрації, тобто вже з дати, коли він пішов до державного реєстратора. Якщо новостворений підприємець пропускає строки і не подає заяву протягом 10 днів, він автоматично залишається на загальній системі оподаткування. І перейти на єдиний податок він зможе, лише подавши заяву за 15 днів до початку наступного календарного кварталу. Знову ж таки, якщо підприємець зареєструвався в серпні, він може перейти на єдиний податок, якщо пропустив 10 днів, з 1 по 15 вересня шляхом подання заяви на єдиний податок. Якщо він пропустить і цей термін, він зможе стати платником єдиного податку уже через квартал, подавши заяву з 1 по 15 грудня, і стати платником єдиного податку з 1 січня наступного року. Як я вже казав, підприємець перебуває з моменту державної реєстрації і до моменту набуття статусу платника єдиного податку на загальній системі. Тому за період з моменту реєстрації і до дати реєстрації платником єдиного податку він зобов'язаний подати квартальну декларацію про майновий стан і доходи, незалежно від того, чи були доходи за цей період, чи не були. Він повинен відзвітуватись за цей період в якості загальносистемника.
Виникають питання у підприємців, чи необхідно вести облік доходів і витрат. Фізичні особи-підприємці, незалежно від обраної системи оподаткування, зобов'язані вести облік доходів і витрат. Підприємці на загальній системі зобов'язані вести облік доходів і витрат і мати підтверджуючі документи щодо походження товару. При цьому Податковий кодекс України дає можливість обліку доходів і витрат як в паперовому, так і в електронному вигляді. При цьому журнали або книги обліку доходів і витрат вже не завіряються в податковому органі, як і раніше. Але при цьому визначається типова форма, за якою здійснюється такий облік, і ця форма визначена наказом Міністерства фінансів від 13.05.2021 року номер 261. Так само ведуть облік доходів і витрат фізичні особи, які проводять незалежну професійну діяльність. Також платники єдиного податку першої та другої груп та платники єдиного податку третьої груп можуть вести облік доходів і витрат в довільній формі шляхом помісячного відображення отриманих доходів. І також можуть вести облік як в паперовому, так і в електронному вигляді. При цьому вони можуть не вести облік витрат, тому що у них оподатковується доход, але якщо вони здійснюють реалізацію товарів, які підлягають гарантійному обслуговуванню, вони зобов'язані мати документи на придбання таких товарів. При закінченні календарного року приватні підприємці зобов'язані подати податкові декларації. Підприємці першої та другої групи, які на єдиному податку, подають річну податкову звітність єдиного податку до 1 березня року наступного за звітним. Платники єдиного податку третьої групи подають декларації щоквартально, причому наростаючим підсумком. Тобто в кожній наступній декларації, починаючи за першим кварталом, зазначається загальна сума доходу, яку підприємець отримав протягом року за свої доходи або за свої надані послуги, або за реалізовану продукцію. І підприємці на загальній системі оподаткування подають податкову декларацію до 1 травня року наступного за звітним. Платники на загальній системі оподаткування повинні визначити прибуток або чистий доход так званий. Тобто та сума доходу, яка отримана ними від провадження господарської діяльності, від неї віднімається сума витрат, пов'язаних з одержанням такого доходу, відповідно до вимог Податкового кодексу України. Різниця, якщо вона є позитивна, вона відображається в податковій декларації.
В податковій декларації в загальному зазначається загальна сума і в відповідному додатку зазначаються доходи і пов'язані суми пов'язаним з цим витрат. Якщо приватний підприємець на загальній системі отримав чистий прибуток протягом року, він повинен сплатити суму податку з доходів з цього прибутку в розмірі 18% і військовий збір в розмірі 1,5%. Платники єдиного податку першої та другої групи сплачують фіксовану суму єдиного податку, визначену органом місцевого самоврядування, і повинні її сплатити до 20 числа звітного місяця. У разі затримки або несплати єдиного податку передбачені значні штрафні санкції в розміру 50% від ставки податку. Тому, будь ласка, на єдиному податку це дійсно має значну велике значення, саме термін сплати. Там не можна, ну, можна затримуватися, але за це будуть великі штрафи. Тому, будь ласка, будьте уважні для того, щоб бачити стан розрахунків з бюджетом по своїй підприємницькій діяльності, доцільно отримати електронний цифровий підпис і вести облік доходів і витрат, можливо, дивитися на стан розрахунків, задавати питання, подавати звітність і отримувати відповіді в електронному кабінеті платника податків. Успіхів вам, дякую за увагу, всього найкращого.